Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації, але воно буде незвичайне, бо ми будемо з вами і малювати, і робити аплікацію. А малювати ми будемо з вами нитками. А що саме ми будемо сьогодні з вами робити? Погляньте, будь ласка, на мій малюнок, аплікацію, та скажіть, що тут зображено. Ви вгадали, як називається ця квітка? Так, молодці, це крокуси, перші весняні квіти. Вони е, самі перші з'являються навесні, от саме їх ми будемо з вами сьогодні і робити. Що для цього потрібно? Пензлик, е, далі склянка з водою, далі ось так скручені вушні палички, вам знайомі, зелена фарба. Я користувалася гуашевою фарбою, нитки і синього кольору фарба. Далі три нитки, ось погляньте, вони повинні бути три, ось такої довжини, бачите? Далі ножиці, ножиці, ви знаєте, як їми користуватися, і е, е, зелений папір, ось такий прямокутник, це ми будемо вирізати з нього отакі листочки. І ось такі маленькі смужечки, ось такі смужечки. Е, все, їх повинно бути три, я теж вже приготувала. Що ми починаємо, діти? Починаємо ми з квітки. Як це, а саме головне, я забула вам сказати, що ще потрібен нам ось такий файлик. Бачите? Так, от тепер все розказала. Що починаємо? Починаємо з квітки. Дивіться, діти, оцю ниточку, ниточку ми повинні от так скупати, ось так у нашій фарбі. У мене синя фарба, ви можете іншу жовту, можете червону фарбу. І дивіться, ось так я скупала її, дивіться, ось так скупала, бачите, отак поклала. І ось так допомагаю пензликом, ось так. Так, є. Всі побачили, так? Пензлик відкладаємо. І тепер витягаємо, дивіться, ось так, витягаємо. І ось так викладаємо на білому аркуші, ну, як вона лягає. Але білий хвостик, бачите, у мене, я ось так кладу, щоб він виходив за аркуш. Далі витягаю другу ниточку, кладу теж ось так. Як вона лягає, діти, так ви її кладіть. А потім ми подивимося, ну, що вийшло у нас. Ще одну ниточку витягнула. Ось так О, і поклала. Далі, дивіться, беремо ось такий файл, прикладаємо зверху, тримаємо міцно і по черзі, діти, діти, по черзі ми витягуємо білу ниточку. Дивіться, ось я витягую першу, відкладаю, бо вона така грязненька. Так, другу ниточку викла... витягую від ціля, другу ниточку витягаю. Ось так, бачите? Ось витягнула. І третю ниточку ось так витягаю. О. Тепер знімаю файлик. І ось у мене які квіти вийшли. Бачите? Ось такий візерунок. Але ми з них зробимо квітку. Для цього нам потрібні, як я казала, ось такі зелені смужки. Ми мажемо їх клеєм. Ось так. Приклеїмо ці смужки. Дивіться. Підтримуємо, допомагаємо собі. Так. І ось у нас такі виходять квіти. Чудові, казкові. Так, підтримуємо ось так. Є. Далі, що ми робимо далі? Тепер у нас є листочки, ми приклеїмо листочки. Подивіться, наносимо фарбу, не фарбу, а клей, да, отак прикладаємо листочок один. Так, листочок другий. Ось є. Так. І третій листочок. Ви з прямокутника, пам'ятаєте, ми з вами з прямокутника ми вирізали е, куточки, і у нас виходив такий листочок. Отак, дивіться, вирізали, зрізали кути, бачите, ось такий листочок для квітки у нас вийшов. Намастили клеєм, отак намастили клеєм і приклеїли, намастили клеєм і приклеїли ось так.
Так. Далі ми робимо серединку. Для цього нам потрібні оці палички. Ось так макаємо у фарбу і робимо серединку. Так, раз. Отут можна зробити, і отут можна зробити. Так, ось у нас така квітка вийшла. Погляньте. Схоже на крокуси. Далі іншою стороною ми беремо зелену фарбу і робимо першу травичку. Пам'ятаєте, ми малювали, да? Першу травичку робимо ось так, прикладаючи. Ось у мене вийшла галявина квіткова крокусів. Погляньте, галявина крокусів. Видно? О, отак видно. Галявина крокусів. Діти, я бажаю вам успіху. Як завжди, люблю. До побачення. Чекаю роботи.